Добрий день, шановні учні! Вас вітає вчитель зарубіжної літератури Одеського ліцею номер 3 Нікітіна Олександра Митрофанівна. Тема уроку: Вальтер Скотт «Айвенго». Історія і художній вимисел у романі «Айвенго». Утілення в образі Айвенго кодексу лицаря, художні засоби створення образу. Метою уроку є охарактеризувати образ головного героя роману Вальтера Скотта Айвенго, визначати художні засоби його створення, показувати вплив історичних умов на формування характеру героя. Також під час роботи над характеристикою образу Айвенго ми заглибимося в смислове поле тексту. Узагальнимо розуміння причин та сутності історичних і художніх конфліктів, що знайшли відображення в романі. На минулому уроці ми з вами розпочали знайомство з історичним романом Вальтера Скотта «Айвенго». Давайте пригадаємо, що таке історичний роман. Так, це великий за обсягом прозовий твір, у якому в художній формі відтворено події та особи певного історичного періоду. Мабуть, немає такого юнака, який би не мріяв про пригоди та лицарські подвиги. А яка дівчинка не мріє про зустріч зі справжнім лицарем? Сьогодні ми перенесемося в ті далекі часи середньовіччя, зануримося в епоху XII століття та згадаємо головного героя роману Вальтера Скотта. Ми часто вживаємо у своїй мові такі поняття, як лицар, лицарська честь. Які асоціації викликають вони у вас? Чесність, безкорисливість, воїн, захисник, справжній чоловік, вірність законам лицарства, шляхетність, милосердя, гідність, порядність, повага, відданість, участь у лицарських турнірах, високий рівень володіння зброєю, шанобливе ставлення до жінки, захист інтересів країни.
А хто такий лицар? І яке лексичне значення має це слово? Чи правильно ми розуміємо його? Це слово багатозначне. Щоб дізнатися його значення, я звернулася до тлумачного словника. Перше. Лицар за доби середньовіччя в Західній Європі – феодал, який належав до військово-землевласницького стану, кінний воїн із важким озброєнням. Лицар – це самовіддана, благородна людина, яка заміщає когось або щось. Лицар – це той, хто самовіддано і безкорисливо служить на якійсь ниві, захищає ідею та етичні засади. Лицар – це вихований, шляхетний, витончено чемний чоловік. Вальтер Скотт писав, що автор історичного роману не повинен зображувати нічого, що не відповідає епосі. Однак письменник, на думку митця, може дозволити собі змалювати почуття і пристрасті героїв більш докладно, ніж у старовинних хроніках. У своєму романі Вальтер Скотт змалював історію через показ життя окремих людей, серед яких вирізняється образ лицаря Айвенго, що став втіленням духу середньовічного лицарства і найкращих людських якостей. Історичні події, які зображені у романі, це хрестові походи, протистояння короля Річарда і принца Джона, розповідь про подвиги Айвенго, Річарда на тлі ворожнечі норманів і саксів. Рік написання 1819. За жанром це історичний роман. Тема твору – розповідь про подвиги Айвенго, Річарда на тлі ворожнечі норманів і саксів. Ідея твору – пам'ятати і вивчати історичне минуле, намагатися уникнути помилок, які мають серйозний вплив на подальший розвиток країни.
Проблеми. Боротьба за незалежність, владу, об'єднання країни, кохання, честь, зрада, віра, вірність. А також присутні конфлікти історичні, боротьба між саксами та норманами, соціальні, національні, моральні. Елементи сюжету роману Айвенго. Зав'язка. Зустріч героїв Пріора Еймера, Бріана де Буагільбера, Ісаака, Айвенго, переодягненого пілігримом, в будинку Седріка Сакса. Друге. Розвиток подій. Турнір в Ашбі. Саксонці у полоні норманів у замку Фрон-де-Бефа. Штурм замку Фрон-де-Бефа Локслі, Робін Гуд, та Чорним лицарем Річард Левине Серце. Суд над Ребеккою. Кульмінація. Поєдинок між Айвенго та Буагільбером. Розв'язка. Смерть Буагільбера. Повернення престолу Річарду. Одруження Айвенго та Ровени. Система образів. Нормани. Це одна з назв північних народів. Скандинавський півострів завдовжки майже 2000 кілометрів. Найбільший у Європі. Здавна його заселяли північні германські племена, яких у Західній Європі називали норманами, тобто людьми півночі. Король Річард, принц Джон, Бріан де Буагільбер, Фрон де Беф, Моріс де Брасі, Пріор Еймер. Саксонці – це населення округів Німецької Демократичної Республіки, розташованих на території колишнього королівства Саксонія.
Седрік Сакс, Ательстан, Ровена, Айвенго, Ульріка. Слуги Седріка, Гурт Вамба, Розбійники, Локслі, Абат Тук, Євреї, Ісаак, Ребекка. Головні герої. Вільфред Айвенго. Це лицар, син Седрика Сакса. Хоробрий, відважний, мужній, справедливий і благородний. Седрік Сакс. Батько Айвенго. Благородний, але запальний, самовпевнений лорд. Ребекка. Єврейська цілителька, донька Ісаака з Йорка, закохана в Айвенго. Леді Ровена. Благородна саксонська леді, вихованка лорда Седріка, прекрасна дівчина, ніжна, чесна. Бріан де Буагільбер. Лицар тамплієр, храмовник, нормандський лицар, головний ворог Айвенго. Ісаак із Йорка, батько Ребекки, єврейський торговець і лихвар. Локслі, тобто Робін Гуд, англійський йомен. Легендарний розбійник, влучний стрілець, благородна людина. Вамба, вірний блазень Седріка. Принц Джон, підлий молодший брат короля Річарда. Чорний лицар, чорний ледар, король Річард Левове Серце, інкогніто. Мужній, справедливий король Англії, схильний до авантюр. У образі Айвенго втілено найкращі лицарські чесноти. Автор створив портрет ідеального лицаря, врода якого поєднується з розумом і шляхетністю, а відвага з умінням битися. Він доблесний, некористолюбний, вірний своїй коханій і своєму королю. Шляхетний та справедливий, захисник слабких та знедолених, хоробрий та милосердний, вдячний, здатний на глибоке та сильне почуття.
Айвенго через відданість і любов до прекрасної дами був позбавлений спадку рідним батьком. Тому був змушений приєднатися до війська короля Річарда та мечем і списом завойовувати собі багатство та славу. Айвенго хоче бачити свою рідну країну без міжособних воєн, тому відданий королю Річарду Левове Серце і щиро його підтримує. Повернувшись на батьківщину заради своєї коханої леді Ровени, він перемагає на лицарському турнірі, хоча це йому ледь не коштувало життя. Ось цитата з тексту. Його звали лицар Айвенго. Незважаючи на молодість, жоден з його соратників не перевершив Айвенго в мистецтві володінні зброєю. Всі побачили гарні, хоч засмаглі від сонця риси 25-річного юнака з густими русявими кучерями. Обличчя його було бліде, мов смерть, а де-не-де поплямоване кров'ю. Айвенго дуже розсудливий. Він розуміє, що Англії потрібен не король, який більшість свого часу проводив у мандрівках і лицарських походах, а сильна особистість, яка б могла зупинити усобиці, об'єднати країну і відновити в Англії соціальну справедливість. Погляньте, будь ласка, на світлинки, які є на екранчику зображення лицаря. Але подумайте про ваше королівство, государю, заперечив Айвенго. Вашому королівству загрожують розпад і міжособна війна, а вашим підданим незчисленні лиха. Якщо вони втратять свого монарха в одній із сутичок, у які вам вгодно втручатися кожен божий день, на шквал тієї, від якої ви щойно врятувались. Я не хочу ні користуватися його обладунком, ні віддавати його тіло на поталу, сказав лицар Айвенго. Він боровся за віру християнську, а нині він упав не від руки людської, а з волі Божої. Але нехай його поховають тихо і скромно, як личить загиблому за неправе діло.
Образ Айвенго. Ґронування. Айвенго – вірний лицар, гідність, шляхетність, вірність коханій, людяність, майстерність у їзді верхи, володіння зброєю, мужність, скромність, патріотизм, честь, благородство, обов'язок. Прошу записати собі у зошит. Художні засоби створення образу. Історичний колорит створюється за допомогою лексичних засобів увиразнення мовлення. До них належать архаїзми. Це слова, які вийшли з активного вжитку, бо були замінені іншими словами. Наприклад, друїди – жерці, що заселяли Англію до англосаксонського завоювання. Кольчуга, рицар-храмовник, фотель, крісло, скрепиці, дерев'яні кайдани. Історизми – це слова, які вийшли з активного вжитку, тому що зникли названі ними предмети чи поняття. Наприклад, мантія, дворецький, трубадур. Екзотизми – це слова, запозичені українською мовою з інших мов для позначення реалій життя іншого народу чи країни. Наприклад, тюрбан, фавн в давньоримській міфології – це бог полів і лісів, гурії у мусульманській міфології надзвичайно вродливі, юні дівчини, що живуть в раю і розважають праведників, плюмаж – оздоба з пір'я на головному уборі. Також зустрічаються варваризми. Це іншомовні слова та вирази, що вживаються в українському мовленні, але не ввійшли в українську мову. Наприклад, дещий чадо, позбавлений спадку. З часу написання роману Вальтера Скотта «Айвенго» пройшло вже майже 2 століття. Здавалося б, вже давно минули лицарські часи. Ми стали зовсім іншими і живемо у зовсім інших умовах.
Доба комп'ютерних технологій і технократії накладає відбиток на серця і розум людей, на їхні взаємини і моральні орієнтири. Але й досі нетлінними залишаються одвічні людські цінності, які були притаманні і герою роману, славетному лицарю Айвенго. Адже вірність, відвага, мужність, чесність, почуття людської гідності, шляхетність, готовність до самопожертви заради товариша або рідної країни і сьогодні мають величезне значення. Пропоную скласти сенкан до роману Айвенго. Чи знаєте ви, що таке сенкан? Як його написати? Сенкан – це вірш, що складається з 5 рядків. Слово «сенкан» походить від французького слова «п'ять» і означає вірш у 5 рядків. Перший рядок – тема, іменник. Другий рядок – опис теми, два прикметники. Третій називає дію, пов'язану з темою, складається з 3 дієслів. Четвертий рядок. Фраза переважно з 4 слів. Висловлюється ставлення до теми, почуття. Останній рядок – одне слово. Синонім до слова теми, ніби висновок вірша. Наприклад, перший рядок – Айвенго, другий рядок – мужній, великодушний, третій – воює, терпить, перемагає. Четвертий рядок – втілює найкращі лицарські чесноти. І останній рядок – лицар. Домашнє завдання. Дочитати роман. Дібрати цитати для характеристики образів Ровени і Ребекки. Намалювати портрети Ровени і Ребекки за бажанням. Дякую за увагу. Успіхів!